Сьогодні такий туман. Дощик трохи накрапує. Осінь. Сьогодні дев'яте листопада. До лісу я не піду. Трошечки так по таких мальовничих місцях пройдуся. А там вже модринка пожовтіла. Тут ростуть берези. Я сюди приносив все старі підберезовики. Цілий кошик принесу і розкидаю тут, а немає тут. Червоні мухомори тут бувають, а от підберезовиків тут немає. А червоні мухомори тут бувають. Туман яром, яром долиною. Така шикарна мальовнича природа біля села Степанівка. Такий туман сьогодні. Осінь. Туман сьогодні дуже сильний. Ну, така гарна горбиста місцевість біля Степанівки. Получається так, горб, знизу рівна тераса, як ступеньки. Ще горб, і там знов низина. Такий сильний туман. І скрізь туман сонце ніяк не може пробитися.